Які народи є на землі? Давай дізнаємось сьогодні на уроці «Я досліджую світ». Сядьмо тепер в міжнародний вагон і через гори гайда за кордон. Там за кордоном на першій же станції зразу відчуємо, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі. Замість спасибі скажуть мерсі. Потім поїдемо у інші країни. Різних хлоп'ят та дівчат там зустрінем, що розмовляють по-шведськи, по-грецьки, і по-німецьки, і по-турецьки. Мені скажуть «здрастуй», а я «до побачення». Але це не має великого значення. Із іноземними тими дітьми великими друзями станемо ми. Цікаво, а ви запам'ятали, про які країни йдеться у вірші? Давайте згадаємо разом. Франція, Швеція, Німеччина, Греція, Турція. Можливо, у тебе була подорож до інших країн або до цих, про які згадано у віршику. А може, ти сам або сама зараз перебуваєш в іншій країні? Давай б ти про це розкажеш на онлайн-уроці своїм друзям. Роздивись уважно малюнки діток різних національностей. Цікаво, а за якими ознаками відрізняються представники різних народів? Так, різні народи мають різні національні костюми, різний одяг. А ще люди різних народів відрізняються зростом, кольором шкіри, розрізом очей, іноді волосся. Але об'єднує всі народи одне – ми всі люди. На земній кулі живе понад три тисячі народів. Серед них є численні, а є й такі, що налічують лише кілька десятків осіб. Давай познайомимося з найбільшими народами, які населяють нашу планету. Найбільшим народом на планеті є китайці. Друге місце по чисельності займають індійці.
Також дуже великим народом є американці, бразильці, росіяни та японці. В різних куточках землі люди по-різному пристосовуються до умов життя. Всі народи на землі мають власні традиції, вірування, звичаї. Але кожна людина кожного народу на нашій планеті становить величезну цінність для всього людства. Саме для вираження невід'ємних прав кожної людини на цій планеті десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року була прийнята Загальна декларація прав людини. Що таке декларація? Це документ, в якому викладено важливі правила, обов'язкові для всіх людей. Декларація прав людини наголошує: всі люди народились вільними і рівними за своєю гідністю та правами. Вони наділені розумом і совістю та повинні діяти один стосовно іншого в дусі братерства. Що це означає? А це означає, що якими б різними ми не були зовнішньо, ми зобов'язані поважати один одного, підтримувати один одного та допомагати один одному. За тисячі років люди по-різному пристосовувалися до умов життя. І саме тому люди, які живуть в різних куточках планети, мають різну зовнішність. У жителів північних районів, там, де мало сонця, велику частину року дуже холодно і дме сильний вітер. У цих людей вузькі очі, світла шкіра та невеличкий зріст, адже так було легше жити в умовах холоду та холодних вітрів. А от у мешканців спекотної Африки, навпаки, шкіра дуже темна. Темний колір шкіри захищає людину від шкідливого впливу сонячних променів. Адже в Африці достатньо спекотно, там багато сонця, а жорстке кучеряве волосся мешканців Африки також неспроста, адже воно рятує голову від спеки.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба. Одна земля в нас, одне в нас небо, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі треба жити. Що ж, ми сьогодні ознайомилися з народами, які населяють нашу країну, дізналися дещо цікаве про них. А головне, ми маємо запам'ятати, що якими б різними ми не були і в яких куточках землі ми б не знаходились, ми всі однакові і маємо поважати один одного. Ну, а наша подорож добігла кінця. Тож, до зустрічі! Дякую за увагу! Бажаю всім гарного, тихого, мирного дня та до нових зустрічей!